Візит до моїх дітей. Йозефіна й мати моїх дітей, яких я безмежно люблю. Після нашого розлучення вона одразу заборонила мені переступати поріг своєї квартири. Тепер я спілкуюся з дітьми через вікно, яке знаходиться досить високо. Учора був мій день відвідування. Я поголився, узяв свою найкращу складану драбину і вирушив до житлового масиву, де мешкають діти, постукав у вікно Йозефіни. Внизу під вікном група хлопчаків із собаками з роззявленими ротами спостерігала за чоловіком, який стукає у вікно на шостому поверсі. З кімнати долинув дитячий голос. «Хто там?» «Ваш тато. Доведіть це». Я простягнув у темряву вікна свій гаманець і одразу отримав дозвіл побачити Йозефіну, мою доньку Йозефіночку, сина Йоська та папугу Додо, які сиділи перед телевізором. Йозефіночка вправно втиснула мій гаманець у свою скарбничку. Йозефіна, демонструючи мінімальну симпатію до мене, привіталася. «Вітаємо у нашому вікні. Тільки прошу, не їж сало на підвіконні, це для горобців. Дякую, я вже пообідав. Що дивитися? Документальний фільм російською мовою. Скарб на дні Срібного озера. Про велику патріотичну війну індіанців із озброєною армією кантрі-музикантів. Я так і здогадувався. А цей мисливець, я його знаю, як же його звати? Не хвилюйся, татку, бо впадеш із драбини. Це Олдо Четтерхенд, відомий революціонер, який бореться за права індіанців. То він грає в карти в салуні, то залицяється до сестри вождя у лісі. Вже випив три літри віскі і ще більше чаю для нирок. На це папуга Додо суворо подивився на Йозефіночку, а велика Йозефіна, втомившись від моєї присутності у вікні, пішла на кухню. Діти показали на своїх телефонах оцінки зі школи, які одразу ж видались мені підробленими. Я вирішив не звертати на це уваги, розлучений батько не має дратувати своїх дітей. Замість цього я наголосив на виховній складовій сюжету з телевізора. Бачиш, Йозефіночко, як сестра вождя не б'є Четтерхенда тільки тому, що він хоче на ній одружитися. Так, татку, я засуджую насильство проти чоловіків. Вчіться правильно тримати зброю, якщо доведеться нею користуватися. Так, татку, відповіли мої діти. Задоволений, я на мить відвів погляд від кімнати і насолодився панорамою району. Недалеко на заводській трубі сім'я лелек годувала двох учителів, яких нещодавно міський соціальний відділ поселив у їхнє гніздо як житлову субсидію для педагогів. Скрипіння пилки, що долинало знизу, я проігнорував. Злі хлопчаки намагалися перепиляти мою драбину на рівні другого поверху. Тим часом у телевізорі індіанці пішли в атаку. Кантрі-музиканти оборонялись. Червоні воїни мали перевагу, бо кожен загиблий індіанець з'являвся в сценах бою ще двічі завдяки ощадливості режисера. На бойові крики червоних у кімнату увірвалася Йозефіна, яка, повернувшись із кухні, історично схвильовано закричала: «Бийте фріців, бийте фріців!» Але, мамо, ти помиляєшся. Учора показували сто двадцятий повтор третьої серії «Визволення». О, справді. Але ці індіанці збивають із пантелику. Помітивши мою єхидну посмішку, яку я намагався сховати за жалюзі, Йозефіна негайно заборонила дивитися телевізор під час мого візиту. У ту ж мить драбина небезпечно скрипнула і раптово зникла з-під мене.
Я ще встиг помахати дітям, вони теж люб'язно помахали у відповідь. А папуга Додо ревниво спостерігав за моїм гордим падінням, якому позаздрив би навіть мертвий орел.